Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я хочу поділитися з вами трьома способами створення додаткового доходу. Давайте розглянемо стандартну ситуацію пересічного українця. Ми з вами всі маємо певну кваліфікацію, свої спеціальності і відповідно ходимо на роботу та отримуємо зарплатню. Або ведемо свій бізнес і отримуємо від цього певний прибуток. Перший, він, мабуть, найлегший спосіб, який я використовую і раджу вам, це створення інвестиційного доходу. Детально про основні види інвестицій в Україні на даний час ви можете переглянути в відео на моєму каналі. Посилання буде в описі. Почати треба з того, що від кожної своєї зарплати відкладати певний відсоток для створення капіталу. Як правило, це від 10 до 30%. А зараз я дуже коротко опишу вам схему створення такого виду доходу на прикладах інвестицій різного типу. Розглянемо банківський депозит. Наприклад, ви вклали 1000 гривень. Це ваш капітал. І він вам генерує чистий дохід після сплати відсотків 120,75 гривні за рік. Розділимо на 12 місяців і за місяць це буде 10 гривень. Ми поступово нарощуємо наш капітал і дохід, який він генерує, відповідно також збільшується. Зверніть увагу, тіло капітала ми не витрачаємо. Після закінчення терміну депозиту ми його продовжуємо, витрачаємо тільки дохід, який він генерує. Давайте тепер розглянемо на прикладі облігацій. Принцип майже той самий, тільки банківські відсотки сплачувалися кожного місяця, а купони з облігаціями сплачуються 2-3 рази на рік в залежності від типу облігацій. І відсоток дохідності тут кращий, ще й податок не треба сплачувати. Збільшуючи кількість облігацій, ми збільшуємо дохід, який вони нам генерують. Ще раз наголошую, що капітал ми не витрачаємо. Треба навчитися ставитися до цих коштів не як до грошей, а як до інструменту, який нам допомагає заробляти. Наступний приклад – це дивідендна дохідність. Розглянемо на прикладі ETF SCHD. Ціна даного ETF на момент запису відео близько $70. В середньому по даному фонду виплачуються дивіденди в розмірі 3,6% річних раз на квартал. В табличці ви можете побачити, який дохід можуть генерувати дані інвестиції з урахуванням сплати 20% податку. Зверніть увагу, це дохід тільки від дивідендів. Ми не враховуємо того, що і сам ETF може зростати в ціні. І збільшенням кількості даних ETF в нашому портфелі буде зростати відповідний дохід, який вони нам генерують. Побудувати свою дивідендну стратегію можна і на паперах з більшою дохідністю. Я вам навів лише орієнтовний приклад, як це все працює. Ну і останній приклад – дохід від нашої улюбленої крипти. Це створення додаткового доходу від стейкінгу певних монет. Як приклад розглянемо монету Atom. Стейкати монети я раджу не на біржах, а з використанням холодного гаманця Ledger. Причому застейкати монети ми можемо в самому середовищі Ledger Live. Але ця тема потребує окремого відео, не будемо зараз на цьому зупинятися. На малюнку ви бачите калькулятор дохідності стейкінгу. Наприклад, ми купуємо на $250 монету Atom, потім обираємо валідатора. Зверніть увагу, до цього підходити треба з особливою увагою. Звертайте увагу на комісії валідаторів.
Дохід за місяць даної суми буде 4,44 долари при умові незмінної ціни монети. Чим більше монет застейкано, тим відповідно більший і прибуток. Причому стейкати можна не тільки монету Atom, а й інші, наприклад, Solana, NEAR, але відсоток дохідності там менше. Під час ведмежого ринку це досить непоганий спосіб отримання додаткового доходу. Застейкані монети можна в будь-який момент розстейкати, але зверніть увагу, що при цьому вони будуть заблоковані на 21 день. Підсумовуючи перший спосіб створення додаткового доходу, можна обирати як один із способів, так і декілька одночасно для диверсифікації. Я, наприклад, на даний час використовую два способи створення інвестиційного доходу. Це облігації та стейкінг криптовалют, але облігації в значно меншому об'ємі. Як я вже казав у першому відео, розцінюю військові облігації як своєрідну допомогу нашій державі в скрутний час. На жаль, ризики девальвації гривні дуже високі. В майбутньому також планую додати ще й дивідендний дохід в інструментів фондового ринку. Зараз я активно вивчаю дану тему. Давайте перейдемо до другого способу створення додаткового доходу. Це створення свого блогу або сайту. Звичайно, сайт не почне генерувати вам дохід з першого дня його створення. На це потрібно витратити чимало часу, але потім дохід буде майже пасивним. Я б радив створювати сайт з тематики, сумісної до вашої основної роботи, там, де ви фахівець і можете публікувати статті або ділитися своїм досвідом. З часом, коли кількість публікацій на вашому сайті стане значною, ви зможете монетизувати трафік. Це може бути, наприклад, контекстна реклама від Google AdSense, розміщення своїх реферальних посилань на певний товар або послугу, продаж фахових навчальних курсів чи ваші фахові консультації. Наприклад, я створював сайт, пов'язаний зі своєю професійною діяльністю, і він мені генерує на даний час дохід в середньому $100 на місяць. Звичайно, це невелика сума, але ведення сайту і не потребує від мене володіння якимось новими знаннями. Також дає розвиток мені в своїй професійній діяльності. Переходимо до третього способу створення додаткового доходу. І це ведення YouTube каналу. Тут також на розвиток піде чимало часу та зусиль, але і віддача буде ще більша, ніж від сайту. В ідеалі буде пов'язати сайт і YouTube канал між собою, щоб вони були присвячені одній тематиці, переводити трафік з YouTube каналу на сайт і навпаки. В моїй ситуації сайт і канал не пов'язані. YouTube канал я створив присвячений моєму хобі, а сайт присвячений професійній діяльності. В одному з наступних відео я поділюся з вами аналітикою свого другого YouTube каналу. Монетизація YouTube каналу аналогічна до монетизації сайту. Це дохід від YouTube реклами, прямої партнерської реклами, реферальні посилання і інші способи. Не будемо зараз на цьому детально зупинятися, це тема окремого відео. Підсумовуючи, хочу сказати, що звичайно способів створення додаткового доходу набагато більше. Можете написати в коментарях, які з них використовуєте ви. Я навів приклади трьох способів, які сам використовую і протестував їх протягом декількох років. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.